Вітаю вас на каналі AksNata TrueCrime. Реальні історії реальних людей. Бланш Тейлор Мур народилася сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року в місті Конкорд, штат Північна Кароліна. У тисяча дев'ятсот сорок другому році батько Паркер Девіс Kiser та мати Флонні Бланш Kiser вирішили переїхати в Берлінгтон. Там вони отримали роботу на місцевих фабриках. Батько працював на місцевій лісопілці, а у вільний час служив у церкві, але це не заважало йому добряче пиячити і полюбляти азартні ігри. Матір працювала на трикотажній фабриці. Вона заробляла сорок доларів на тиждень та половину зарплатні віддавала чоловікові, а той, в свою чергу, не соромився витрачати гроші на азартні ігри, алкоголь та жінок. Паркер був доволі жорстокою людиною. Дітям не дозволялося гуляти та спілкуватися з однолітками. Все їхнє життя – це дім, школа та церква. А коли батько випивав, він бив свою дружину та дітей. А за деякими даними, він навіть піддавав сексуальному насильству свою доньку, Бланш. Коли Бланш виповнилося дев'ять років, батько продавав її іншим чоловікам, щоб сплатити свої борги за азартні ігри. Тривало це кілька років. До речі, її мати знала про те, що відбувається, але нічого не робила. Коли Бланш трохи подорослішала, стало відомо, що її батько веде подвійне життя. У нього була ще одна сім'я і четверо дітей. Флоні теж дізналася про це, але нічого не стала робити. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, у віці дев'ятнадцяти років, Бланш вийшла заміж за двадцятичотирирічного Джеймса Наполеона Тейлора. Джеймс був учасником Корейської війни і нещодавно повернувся додому, а за професією він був реставратором меблів. У Бланш нарешті почалося нормальне життя. Вона була товариська і відвідувала всі місцеві вечірки. Але друзі та знайомі помічали за нею дещо дивне. Вона могла говорити про Бога та цитувати Біблію, а потім миттєво перейти до обговорення відвертих тем сексуального характеру. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році у пари народилася їхня перша донька – Ванесса. В цьому ж році Бланш влаштувалася касиром в супермаркет Крогер. Товариська, гарна, енергійна дівчина з довгим темним волоссям і майже чорними очима привертала до себе увагу. Вона була легка у спілкуванні і просто весела дівчина, незважаючи на всі тяготи в сімейному житті, яке з кожним днем становилося все гірше. Справа у тому, що після війни Джеймс почав пиячити та зникав на декілька днів. Як і її батько, Джеймс був азартним гравцем, а вона, як і її мати, була вимушена віддавати частину своєї зарплатні, щоб сплатити борги чоловіка. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році батько Бланш, Паркер Девіс, покинув свою дружину Флоні Бланш та остаточно переїхав до своєї другої сім'ї.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у пари народилася друга донька – Сінтія. В цьому ж році Бланш підвищили до старшого касира. До речі, на той час це була найвища посада, на яку могла претендувати жінка, працююча в Крогері. Ходили чутки, що Бланш зраджує чоловікові з деякими колегами і навіть з деякими покупцями. Але вона категорично заперечувала ці чутки, хоча це була правда. Сексуальне життя подружжя перестало існувати вже дуже давно, про це говорила сама Бланш, через алкоголізм, ігроманію та імпотенцію її чоловіка. Вони часто сварилися, а Джеймс навіть на людях міг вдарити свою дружину. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Крогер прийшов новий помічник менеджера, двадцятисемирічний Реймонд Рід. Він був одружений і у нього було два сина. Бланш всіляко демонструвала свою симпатію до нього і відкрито фліртувала. Реймонд тримався цілих три роки, але врешті-решт здався і у них зав'язався роман. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Бланш вирішила налагодити відносини зі своїм батьком. На той момент йому вже було шістдесят два роки, і він жив зі своєю другою сім'єю. Паркер був серйозно хворий, і Бланш почала піклуватися про батька. Його здоров'я погіршувалось, він страждав від сильних болів, спазмів у животі, діареї та постійної блювоти. Через кілька тижнів після приїзду Бланш у Паркера стався серцевий напад. Лікарі не змогли його врятувати. Приблизно в той же час у чоловіка Бланш також стався серцевий напад, але він вижив. Серйозні проблеми зі здоров'ям змусили його кинути пити. Він став активним учасником в житті церкви та став приділяти більше часу своїй сім'ї. Незабаром захворіла мати Джеймса, і хоч Бланш не сильно любила свекруху, вона стала за нею доглядати. Вона готувала для неї їжу та годувала її з ложки, але організм жінки не зміг подолати хворобу, і вона померла. На початку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Реймонд не зміг більше приховувати від дружини роман з Бланш і покинув сім'ю. Бланш, в свою чергу, не стала кидати чоловіка і дітей, але продовжувала потай зустрічатися з Реймондом. У вересні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року чоловік Бланш серйозно захворів. У нього з'явилися симптоми, схожі на грип. Його стан з кожним днем погіршувався, у нього випало волосся, в його калі та сечі постійно була кров, а його руки та ноги вкрилися пухирями. З часом його організм перестав приймати ту їжу, яку готувала для нього Бланш. Одного разу вона вирішила порадувати чоловіка морозивом, а через деякий час Джеймс помер. Йому було всього сорок п'ять років. Офіційною причиною смерті був серцевий напад.
Бланш продала будинок і купила краще житло в Берлінгтоні. Після смерті її чоловіка Бланш і Рід почали зустрічатися публічно, але вже до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року їхні стосунки погіршились через те, що Бланш почала потай зустрічатися з регіональним менеджером Кевіном Дентоном. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року будинок Бланш згорів. Слідство встановило, що будинок був підпалений. Бланш поскаржилася слідчим, що протягом кількох днів до підпалу біля її будинку тинявся невідомий чоловік. Поліція так і не змогла встановити його особу. Незабаром Бланш отримала страховий чек та придбала будинок неподалік. Через місяць він також згорів. Бланш сказала поліцейським, що це той самий невідомий чоловік підпалив її будинок. Вона отримала ще один страховий чек та фінансову допомогу від Реймонда. Незважаючи на складні відносини між ними, він намагався про неї піклуватися. Одного разу, у Великодню неділю, Бланш зустрілася з преподобним Дуайтом Муром, розлученим пастором Об'єднаної церкви Христа. Дуайт був популярним серед парафіян. Тепер Бланш часто відвідувала цю церкву. Вони разом їли та багато спілкувалися. Він часто їй дзвонив та приходив у гості без попередження. Бланш пропрацювала у Крогері понад тридцять років. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Бланш почала працювати у вечірню зміну. Одного разу в таку зміну її позвав до свого кабінету Роджерс Хаттон, менеджер з маркетингу. Зі свідчень Бланш, він схопив мене ззаду, коли я увійшла до кабінету. Хаттон був оголений нижче пояса. Він спитав мене: «Ти готова до цього?» На столі лежав його акуратно складений одяг. Я схопила її і вибігла на вулицю, залишив Хаттона роздягненим. Це був останній день її роботи в Крогері. Через три місяці вона подала позов про сексуальне домагання проти Хаттона та магазину. Реймонд оплатив всі юридичні витрати, а Хаттон був змушений піти у відставку. Напередодні нового тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Бланш поїхала з Реймондом в його будинок, в сусідній округ Вінстон-Сейлем. Вона приготувала свій фірмовий картопляний суп. Наступного дня Реймонд прокинувся з болями у животі, а незабаром у нього з'явилися і інші симптоми – нудота, блювота та діарея. Через погане самопочуття Реймонд не зміг вийти на роботу, а протягом кількох місяців його стан погіршився. У квітні він був госпіталізований, йому стало краще, і він навіть зміг вийти на роботу. Але через місяць симптоми повторилися, і тридцятого травня його знову госпіталізували до лікарні. Йому поставили діагноз гострий гастроентерит. Його симптоми посилювалися. Він страждав від задишки, прискореного серцебиття, низького кров'яного тиску, порушення роботи нирок, анемія та поколювання в руках та ногах.
За п'ять днів знаходження в лікарні його стан стабілізувався. Коли Реймонд зміг самостійно їсти, Бланш почала приносити йому їжу, яку готувала сама. І вже через три дні його стан знову погіршився. Його перевели до іншої лікарні. Після реанімації Реймонд був практично паралізований, а після очищення крові йому полегшало. Він почав потроху відчувати свої руки та ноги і нарешті зміг самостійно дихати. Лікарі та медсестри були в захваті від Бланш. Вона постійно доглядала за Реймондом та кожен день приносила для нього домашню їжу. Через кілька днів стан Реймонда знову погіршився. Він почав розпухати. Від сильного набряку на його шкірі з'явилися тріщини. Він не міг самостійно дихати і його годували через живильну трубку. Реймонд помер сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Він залишив все своє майно своїм двом синам та Бланш. Бланш та преподобний Дуайт Мур почали зустрічатися публічно. Через рік у Бланш виявили рак молочної залози. Вона пройшла курс хіміотерапії. Дуайт Мур був завжди з нею та підтримував її. Вони хотіли одружитися, але незадовго до весілля Дуайту раптово стало погано. У нього болів живіт і почалася нудота. Стан почав погіршуватися, і він потрапив до лікарні. Лікарі не змогли поставити точний діагноз, але і без цього Дуайту стало краще, і його виписали. Але вже дуже скоро симптоми повторилися, і йому провели дві операції на кишечнику. дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Бланш та Дуайт нарешті одружилися. Медовий місяць вони провели в Нью-Джерсі. Після їхнього повернення Дуайт обробляв отрутою бур'яни в саду. Бланш, як любляча дружина, винесла йому сендвіч з куркою. І вже ввечері йому стало погано, і він втратив свідомість. Після кількох днів сильної нудоти та блювоти, двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Дуайт був госпіталізований до лікарні. Лікарі розводили руками. Дуайт сказав лікарям, що працював з гербіцидами. Лікарі замовили токсикологічне обстеження для перевірки на отруєння гербіцидами. тринадцятого травня вони отримали результати, які показали, що у Дуайта в організмі було в двадцять разів більше смертельної дози миш'яку. Як Дуайт вижив, лікарі не розуміли. Це було справжнє диво. Адміністрація лікарні сповістила про цей випадок в поліцію. Під час допиту поліцією, лежачи на лікарняному ліжку, він згадав, що колишній хлопець Бланш помер. У нього були симптоми, аналогічні отруєнню миш'яком. Вивчаючи медичну картку Реймонда, поліція побачила результати токсикологічного аналізу сечі, в якій був високий рівень миш'яку. Але три роки тому лікар не перевірив цей аналіз і взагалі забув за цей документ. Також слідчі виявили, що Бланш намагалася змінити пенсію Дуайта, щоб зробити себе основним бенефіціаром.
У світлі цих викриттів в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року слідчі наказали провести ексгумацію Тейлор, першого чоловіка Бланш, та її батька. У обох тілах розтин показав підвищений рівень миш'яку. Розслідування встановило, що після смерті Реймонда Бланш отримала близько п'ятдесяти тисяч доларів, а також сорок шість тисяч доларів з його страховки. Під час допиту Бланш стверджувала, що і Реймонд, і Дуайт відчували себе пригніченими і тому могли самостійно прийняти миш'як, щоб покінчити життя самогубством, що слідчі вважали вкрай неймовірним, тому що дози миш'яку постійно збільшувалися, а Дуайт був практично паралізований, тому ніяк не міг самостійно додавати собі отруту. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Бланш було заарештовано за підозрою у вбивстві Реймонда і Тейлора та у замаху на вбивство Дуайта. Громадськість була шокована і прозвала її «Чорною вдовою». Преса жартувала з приводу Бланш, а місцеві бізнесмени наживалися на галасі. Виробляли та продавали шоколад під назвою «Бланш» зі слоганами «Ти всього в одному укусі від раю» або, наприклад, «Смак, від якого ти помреш». Радіостанції транслювали пісню під назвою «Балада про Бланш Мур». Бланш Тейлор Мур була засуджена чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Суддя засудив її до смертної кари через смертельну ін'єкцію. В даний час вона проживає в жіночому виправному закладі Північної Кароліни. У в'язниці Бланш пише музику і проводить час за твором віршів. Через автоматичні апеляції вона уникала страти понад тридцять один рік. Свою невинність вона стверджує й сьогодні. У дві тисячі десятому році Бланш та одинадцять інших ув'язнених, засуджених до страти, подали клопотання про зміну вироків на довічне ув'язнення на підставі закону штату про расову справедливість. Проблема полягала у расовому складі присяжних. Дуайт заявив, що у нього немає заперечень проти того, щоб його колишня дружина домагалася відміни її смертного вироку. Ось така історія. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, до зустрічі в нових відео.